А, Шановні члени електронної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методу аналізу емоційної тональності повідомлень в соціальних мережах. А, На слайді другому а, представлено об'єкт, предмет та мету роботи. На третьому слайді представлено обґрунтування актуальності роботи. З кожним днем е, <clears throat> інтернет наповнюється терабайтами нового контенту, е, що надходить від користувачів. Аналіз цих даних може в значній мірі просунути електронну комерцію, малий та середній бізнес, дослідження соціальних е, та політичних процесів населення. На четвертому слайді наведено постановку головного завдання роботи. Е, Рішення даного завдання можна розділити на наступні етапи, які ви можете побачити на, на четвертому слайді. На п'ятому слайді представлено порівняння методів машинного навчання для вирішення задач аналізу емоційної тональності тексту. Методи машинного навчання є більш перспективною галуззю для використання штучного інтелекту в задачах аналізу емоційної тональності повідомлень в соціальних мережах. На шостому слайді е, доведено основні фактори, які свідчать на користь використання соціальної мережі Twitter у якості майбутнього банку для <clears throat> накопичення вибірки даних. На сьомому слайді наведено порівняння мов програмування для розробки програмних застосунків. Як видно з таблиці, не дивлячись на те, що програм, мова програмування Java виникла вже достатньо давно, вона і зараз достатньо популярна та активно продовжує розвиватися. Більш того, саме вона найбільш вдалий вибір, якщо майбутнє програмне забезпечення може бути кросплатформеним. На дев'ятому слайді наведено загальну схему роботи розробленого застосунку. На малюнку стрілками зазначено, в якому напрямку між якими компонентами передаються дані. На десятому слайді наведено демонстрацію розроблених класів для реалізації необхідного функціонального застосунку. Е, На одинадцятому слайді представлено результати тестування, де ми можемо побачити, що найбільш ефективною конфігурацією в термінах точності і повноти виявився S V M, навчений на уніграмних слів та емотиків. На дванадцятому слайді можу. Ой, одинадцятий, вибачте, на одинадцятий слайд це результати тестування, і дванадцятий слайд – це висновки. Щось напутав. Дякую за увагу.